Не доїхав додому кількох метрів. На Сумщині під час ворожого обстрілу напередодні загинула дитина. Упродовж години росіяни випустили по місту Богопілля тридцять п'ять артилерійських снарядів із САУ. Зруйнували лікарню, кілька житлових будинків і вбили п'ятнадцятирічного хлопця, який саме під'їжджав до свого двору на велосипеді. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник розкаже більше.
Потужний артобстріл у Білопіллі почався о восьмій ранку. п'ятнадцятирічний Богдан саме був на базарі, продавав молоко, розповідає його хрещена.
Почали бахкати, а він, і він їхав додому. І він буквально, ну, чуть-чуть він не успів. Буквально всі були, бабушка забрала дітей у погріб, усі поховалися, а він буквально, ну, чуть-чуть не, чуть-чуть не успів.
Хлопчик з багатодітної родини був найстаршим серед дітей, опорою для батьків. На велосипеді не доїхав додому лічені метри. Його життя обірвав російський снаряд.
Золота дитина була, помощник був, по дому допомагав, корова, хазяйство було, все було на ньому. Коли я побачила, підійшла, побачила, що він лежить, я по курточці, я бачу красна курточка, в нього тільки красна курточка, я поняла, а тоді як підійшла, там лица немає.
Російські снаряди вибухали поблизу осель та на вулицях міста. Осколками зруйновані вісім хат, багатоквартирний будинок, пошкоджені вісім автівок, припаркованих під лікарнею. Саму лікарню розстріляли в час, коли розпочався амбулаторний прийом, і там перебувало багато пацієнтів.
Отут якраз у нас лавки, на яких сидять люди, теж їм говорю, що бігом, давайте в укриття. І буквально, ну, може, хвилина пройшла, як стався оцей вибух, і слава Богу, що ніхто у нас на цьому місці не постраждав.
Пряме влучання снаряда на другому поверсі повністю зруйнувало стіну. За годину, коли обстріл скінчився, лікарі прийшли оглянути наслідки ворожої атаки і зрозуміли, що працювати їм вже ніде.
Повністю зруйнований кабінет стоматолога з дороговартісним обладнанням, і наш кабінет також в непридатному для роботи стані.
Це е, два приміщення діючої операційної.
Головний лікар каже, у такому стані, як операційна, без жодного вцілілого вікна, решта відділень. Пошкоджені рентген-кабінет, хірургія, педіатрія, поліклініка, розбита котельня. Коли лікарня знову запрацює, стане відомо після обстеження. Поки ж рятувальники розбирають завали та зруйновані конструкції.
Не всі е, комунікації, не всі, е, не вся апаратура, не всі кабінети, приміщення оглянуті. Е, Працюють спеціалісти, будемо бачити, будемо е, надіятися.
Лікарню відбудують, упевнені тут. Найголовніше – людське життя. Від російських снарядів вдалося захистити усіх пацієнтів та медиків, що перебували в лікарні. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.